Зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє. У Вінниці відбулася чергова зустріч з родинами загиблих захисників щодо облаштування місця пам'яті на площі Шевченка. Наприкінці минулого року до міського голови Сергія Моргунова звернулася ініціативна група від рідних полеглих бійців.
Працюючи над пропозицією, яку надали родини, поступово ми вивчали різні напрямки, різні можливості, які є. Розуміли, що це ще не завершення, на жаль, хоча ми всі чекаємо перемоги і хочемо, щоб більше загиблих у нас не було. Місце логістично дуже виважене і правильне.
Серед ініціаторів створення пам'ятного місця у Вінниці і мама Олексія Зінов'єва Ірина. Її син був добровольцем, загинув у дві тисячі вісімнадцятому році на Донбасі.
Ми, як сім'ї, стараємося, щоб пам'ять про дітей наших була, щоб на майбутнє покоління все ж таки виховувалися в, в, в тому, що ми українці, ми нація, ми повинні бути сильними. А якщо ми всі дружно візьмемося і дійсно не дамо забути про наших хлопців, і місто буде пам'ятати, і наступні покоління будуть це вшановувати, тоді є шанс в нашій Україні, що вона буде жити.
Над формуванням концепції та створенням комплексу вшанування пам'яті працювали профільні фахівці міської ради спільно з ініціативною групою. Фотографії полеглих вінницьких захисників вирішили розмістити на стендах зі скла та граніту.
Конструкція, на якій будуть розміщені фотографії військових, розташовується у вигляді ем, такої стіни, яка об'єднує між собою пам'ятник, який був присвячений героям АТО, але тепер чотирнадцятий рік у нас продовжується героями, які вже є після двадцять другого року. Фінішні фотографії будуть погоджуватися безпосередньо з родинами для того, щоб уточнити інформацію, прізвище, ім'я по батькові, точність її і фотографію, яку родина хоче розмістити безпосередньо на цій е, стелі пам'яті.
Також на площі Шевченка з'явиться сквер матерів.
Ця стела влаштовується безпосередньо навпроти зеленої зони, скверу матерів, як його називають. Це за зверненням родин влаштовується зелена зона, де можна буде присісти, перепочити, перебуваючи поряд з цим об'єктом вшанування пам'яті. Територію тієї зеленої зони, яка вже існує, буде встановлено, буде висаджено ряд дерев, які створять додаткову тінь в цьому місці.
Обговорили на зустрічі і церемоніал вшанування пам'яті загиблих героїв.
Який буде відбуватися для вшанування на дні державних свят, на дні пам'яті і дні, в які полягли воїни. Влаштовується дзвін, який буде носити меморіальну функцію пам'ятну.
Будівництво пам'ятного місця планують розпочати уже найближчим часом.
Доручення міського голови зробити місце вшанування, таке, як ну, сьогодні ми представляли, інформували, до двадцять четвертого, до Дня Незалежності, щоб можна було і вінничанам, і родинам прийти і віддати шану нашим захисникам, нашим оборонцям.
Вінничанам, які хочуть, аби дані про їхніх полеглих близьких були розміщені на стіні пам'яті, необхідно звернутися до міського департаменту соціальної політики.